Розділ Вітрина. Головний повзунок. Цей розділ адміністративної панелі дозволяє керувати головним повзунком на головній сторінці інтернет-магазину. Знаходиться він в цій зоні. Їх можна додати безліч. Вони будуть слайдитись. Переходимо в управління конкретного повзунка. Тут ми бачимо мову. Обираєте додану мову, для якої ви хочете додати цей повзунок. Статус увімкнено або вимкнено. Показує, чи активний повзунок. Вимкнули, а так увімкнули. Назва елементу повзунка. Опис. Це поле для введення та редагування тексту з різними стилями та розмірами, включаючи опції форматування. Наприклад, Trending Collection в такому розмірі і трохи менший розділ Roller Skate. І тоді ми бачимо ось таку напис. Зображення переднього плану – це об'єкт, який буде виводитись на передній план на цьому повзунку. Ось, наприклад, ці кросівки. Фонове зображення, воно відображається ось тут, на всьому повзунку. І кнопка, наприклад, Show Now. І треба додати посилання, куди має вести ця кнопка. Або на ваш сайт, на якусь внутрішню сторінку, або на зовнішній ресурс. Вона знаходиться тут, Show Now. І обов'язково натискайте «Зберегти». Наступний розділ «Банери». У цьому розділі можна керувати банерами на сайті. У нас тут є пошук. Це поле для пошуку банерів по назві, наприклад, смарт-годинник або генератор Bluetti. Увімкнено показує, чи активний банер. Наприклад, якщо натиснути «Вимкнути», так, тоді цей товар пропаде. Але якщо зайти у «Вимкнено», ви його тут побачите. Включаєте його, Enable. Переходимо у «Всі» і бачимо, знову генератор тут є. Також є назва банера, наприклад, смарт-годинник. Банера у нас розміщені ось тут, в цій зоні, трошки нижче під повзунком.
Тут ми бачимо мовну версію, для якої треба примінити цей банер. Статус увімкнено або вимкнено. Назва цього банеру. Наприклад, смарт-годинник Apple Watch. Додаємо зображення. Ось воно тут. Також текст банера. Заощадити до 20%. Розумний годинник, колекція і його ціна. І кнопка призиву, наприклад, купити зараз, і посилання, куди ввести при натисканні на цю кнопку. Знаходяться вони ось тут. Категорія на найпопулярніші категорії. У цьому розділі можна керувати найпопулярнішими категоріями товарів. Знаходиться вона нижче над підбанерами. Тут ми бачимо вже додані популярні категорії. Додаються вони звідси. Саме в цьому розділі створюються категорії, і потім ви можете звідси їх додавати в цей список популярних категорій. Категорія «Товари». У цьому розділі можна керувати товарами на сайті.